Вітаю. Крістіна щойно вийшла заміж, коли одного ранку її розбудив різкий біль. Минали роки, а полегшення так і не настало. Та на одній конференції пастор звернувся до Крістіни з пророчим словом. І на неї зійшла сила Божа. Я була налякана. Я не знала, як пояснити свій стан ні роботодавцю, ні чоловікові. Єдине, що я могла робити, це спати.
Усе почалося одного ранку у березні 2007 року. Крістіна Перера, яка щойно вийшла заміж, прокинулася з болем, якого раніше ніколи не було.
Я ніби стала полонянкою у власному тілі. Усе боліло, суглоби нили, нерви були защемлені. Я відчувала неймовірну втому. Пам'ятаю, мені було важко навіть розплющити очі. І я не розуміла, що зі мною відбувається і як довго це все триватиме.
Спочатку чоловік Крістіни Шей думав, що цю проблему можна буде легко вирішити. Я вважав, що їй просто потрібно кілька днів відпочинку. Як це буває, коли погано почуваєшся. Я сподівався, що вона впорається сама. Якщо ні, тоді ми підемо до лікаря, здамо аналізи, з'ясуємо, що відбувається, і пройдемо курс лікування. Але все виявилося інакше. Усе тому, що лікарі, до яких вони зверталися протягом кількох місяців, не змогли знайти причину її стану, незважаючи на безліч зданих аналізів. Вони припускали, що деякі показники можуть вказувати на рак крові, але впевнені не були. Крістіна не могла піднятися з ліжка і перебувала в жаху від того, що відбувається.
Я пам'ятаю, як Шей сказав: «Люба, я розумію, що ти не хочеш їсти, але тобі потрібно попити води». Він буквально змушував мене пити. Я намагалася якомога довше не заплющувати очі, дивилася телевізор, але майже одразу засинала.
Страждання Крістіни тривали ще 3 роки, і лікарі так і не змогли знайти їх причину. Зрештою, біль і втома стали настільки нестерпними, що Христина змушена була звільнитися з роботи, а ще й шукати додатковий заробіток і опікуватися будинком. Іноді я замислювався про те, що із цим доведеться жити до кінця життя. Ця думка тільки посилювала відчуття безнадійності.
Мені здавалося, що йому було б краще без мене. Ця хвороба витягла з нас усі гроші, усі наші сили. Я постійно говорила йому: «Вибач, мені так шкода». Батьки запитували, як ти? Чому це відбувається? Мені було дуже страшно. Неймовірно страшно.
Наприкінці 2010 року вони отримали повідомлення з клініки в Пітсбурзі. Діагноз – хвороба Лайма.
Крістіна двічі здавала аналізи на Лайма, але обидва показали негативний результат. Лікар пояснив, що хвороба занадто довго залишалася без лікування і симптоми можуть не зникнути. Протягом наступних 2 років Крістіна, Шей та багато інших продовжували молитися за її зцілення.
Найстрашніше було те, що лікарі не залишали мені ні краплі надії. Але я відмовлялася з цим змиритися. Вони казали, ваше життя залишиться таким до кінця. А я в розпачі молилася. Господи, я не розумію цього, але буду стояти у тобі. Я знала, що тільки Бог може зробити те, чого не можуть люди. Я вірила в це. Вірила йому.
2012 року на конференції «Голос апостолів» Крістіна вийшла на молитву, і пастор вказав на неї, давши слово знання, пов'язане з її ситуацією.
Я сказала йому, що мені діагностували хворобу Лайма. Він подивився на мене і сказав, ти не випадково стоїш переді мною. Я знаю, з чим ти зіткнулася. І тоді сила Божа зійшла на мене. Я впала на підлогу. Відтоді весь біль покинув моє тіло. Страх, тривога, муки просто зникли. Того дня я вперше змогла заснути нормально, без ліків. І крок за кроком я починала робити щось нове. Я думала, Господи, я більше не страждаю. Це неймовірно.
Ми пройшли через роки пекла. Я хотів перевірити, чи дійсно все це закінчилося. І з кожним днем я все більше і більше вірив у це. Крістіна перестала приймати ліки, і симптоми більше її не турбували. А через рік на їхню сім'ю чекало нове чудо. Незважаючи на те, що лікарі стверджували, що у Крістіни не може бути дітей, вона завагітніла і народила доньку Ізабеллу.
Я не проходила жодного лікування. Моя вагітність минула чудово. Якщо дитина заражається хворобою Лайма в утробі, то народжується з фізичними проблемами. Але в неї не було жодних ознак хвороби. Жодних. Це щастя. Це благословення.
Сьогодні у Шеї та Крістіни прекрасна сім'я. У 2017 році Крістіна виступала перед Сенатом Вірджинії та допомогла ухвалити законопроєкт, який покращує діагностику хвороби Лайма. Вона також стала служителькою, спікеркою та засновницею служіння. Крістіна продовжує ділитися своїм свідченням про те, як Бог творить неможливе.
Зараз у мене здорова дружина і дочка. Я не був упевнений, що колись зможу так жити. Я щиро вдячний Богу.
Я дивлюся на Шея, на Ізабеллу, на наш дім і служіння, і просто в захваті від того, що Ісус зробив для мене. Він дав мені усе, чого я потребувала. Усе. Він повністю відновив мене. Коли моя віра була слабкою, коли її майже не було, я все одно зверталася до нього. Тому що його віра ніколи не підводить. Пам'ятайте про це. Довіртесь йому.
When you're running out of faith, look to Jesus, who is the author and the finisher of your faith.
Коли ваша віра слабшає, звертайтеся до Ісуса, начальника і виконавця вашої віри.
Look to Jesus.
Звертайтеся до Нього.
I don't know about you, but Christina's story just gave me hope.
Не знаю, як вас, але мене історія Крістіни надихнула і дала надію.
How many of us today just need some hope?
Сьогодні багато хто потребує цієї надії.
And I was reminded of Romans 15:13.
Це нагадало мені слова з послання до Римлян 15:13 у розширеному перекладі.
This is actually in the Amplified Version. I want to read it to you. It says, may the God of your hope so fill you with all joy and peace and believing through the experience of your faith, that by the power of the Holy Spirit, you may abound and be overflowing, bubbling over with hope.
А Бог вашої надії нехай сповнить вас усякою радістю, миром і вірою, щоб ви силою Духа Святого збагатилися надією. Я вдячна, що ми служимо Богу надії. Ісус царює.
Aren't you thankful today that we serve the God of hope?
Він сидить на престолі і клопоче за нас, якою б не була наша потреба, якою б не була ваша ситуація.
Jesus reigns. He is sitting on the throne.
Вірте і поклоняйтеся Йому.
He's interceding for you and I, whatever our need is, whatever your need is today.
Бо Він ваш цар, Спаситель, Відкупитель і Цілитель.
Believe and have faith and hope in our King, our Savior, our Redeemer and Healer.
І зараз ми будемо молитися. Як ви знаєте, це наш улюблений час, коли ми даємо Духу Святому можливість діяти так, як може тільки Він.
We're going to enter into a time of prayer. Oftentimes we say it's our favorite time of the show where we just allow the Holy Spirit to do what only He can do.
Але перед тим, як почати молитися, ми хочемо ще більше зміцнити вашу віру і надію.
But before we get into prayer, we just want to continue to encourage you in your faith and your hope in Jesus.
Ось дивовижне свідчення Лої з Белінгема, штат Вашингтон. Вона страждала від гострого болю через травму.
Here's an amazing answer to prayer. This is Loy of Bellingham, Washington.
Лої більше не могла переносити вагу на праву ногу і ходила кульгаючи.
Was in extreme pain from an old injury. She could no longer put weight on her right foot, and she walked with a limp.
Біль поширився на хребет і навіть доходив до плечей.
The pain was now shooting up her spine and into her shoulders.
Лікар діагностував у неї неврому і рекомендував операцію.
Her doctor diagnosed her with neuroma and recommended surgery.
4 жовтня 2024 року Лої дивилася нашу програму і почула, як Гордон сказав: «Є хтось з незвичайною травмою, це ваша права нога.
On October 2024, Loy watched the show and heard Gordon say, there's someone who had an unusual injury. It's your right leg. It's like something grabbed it and pulled the hip outer joint.
Щось вивихнуло стегно, розтягнувши зв'язки, і ви відчуваєте біль, який доходить до спини.
It stretched the tendons. You have pain and it radiates up to your back.
Бог зцілює вас. Він відновлює усе.
God is healing you.
Ви будете ходити нормально.
He's restoring everything.
Стегно прийде в норму.
You're going to walk normally.
Воно більше не буде вивихнутим.
The hip is going to be normal.
В ім'я Ісуса отримайте зцілення».
It's never going to be displaced again. In the name of Jesus, be healed.
Лої відчула тепло у ділянці правого стегна і зрозуміла, що отримала зцілення.
Loy felt a warmth radiating into her right hip. She knew she was healed.
Вона славить Бога за те, що усякий біль минув, і тепер вона може ходити нормально.
Loy praises God every day for her healing. All of the pain is gone, and she can walk normally.
Це справжнє чудо.
That's a miracle.
Слава Богу.
That is a miracle. That's awesome.
Here's another miracle.
Так, це чудо.
This is Roger Suarez, who wrote in by email.
Ось ще одне свідчення.
After returning from church, I experienced a severe chest pain.
Раджесварі написала нам електронною поштою.
I don't know whether it was muscle pain related to my heart.
Після повернення з церкви я відчула гострий біль у грудях.
I had palpitations so much I could not eat my lunch.
Я не знала, чи пов'язано це з м'язами чи з серцем.
I began worrying whether I needed to go to a cardiologist or the hospital.
У мене також почалося сильне серцебиття, і я навіть не змогла пообідати.
Today I was watching the 700 Club, and Ashley began praying for someone with chest pain in the middle of breastbone.
Я почала думати про те, щоб звернутися до кардіолога або лягти в лікарню. Сьогодні, коли я дивилася «Клуб 700», Ешлі молилася за людину з болем у центрі грудей.
Not sure whether it was related to muscle or the heart, also having palpitations.
Не зрозуміло, чи пов'язано це з м'язами або серцем і прискореним серцебиттям.
Well, immediately I realized it was me, and she also said I need not worry.
Я одразу зрозуміла, що вона говорить про мене, тому що вона додала, що не потрібно тривожитися.
Praise God, I am healed, and I am no longer worried.
Слава Богу, я зцілена і більше не відчуваю занепокоєння.
Yeah. You are anointed.
Ви помазаники.
Just get that deep into your spirit, deep into your innermost being.
Нехай ці слова проникнуть у ваш дух. Бог бажає помазати вас своєю силою і Духом Святим.
God wants to anoint you with power and with the Holy Spirit.
Він хоче бути поруч з вами.
He wants to come to you.
Ось чому його ім'я Еммануїл, Бог з нами.
That's why he's called Emmanuel, God with us.
Він прагне вилити на вас свої чудові благословення.
And he wants to pour out these wonderful blessings over you.
Ці слова Крістіна почула від пастора.
One of the words that Christina got from that pastor, these are words that Jesus can say to you because he himself bore our sicknesses.
І ці ж слова Ісус говорить вам, тому що Він поніс на собі наші хвороби, немочі та біль.
He carried away our infirmities. He carried away all our pain.
Це означає, що Він пережив усе це і відчув увесь цей біль.
And since he bore it, that meant he felt it. He experienced it.
Пастор сказав Крістіні: «Я знаю, через що ти проходиш».
And here is what the pastor told Christina. I know what you are going through.
Ці слова звільнили її.
That word released her from everything. Realize Jesus himself knows exactly what you're going through.
Зрозумійте, сам Ісус знає, через що ви проходите.
He feels every pain.
Він відчуває ваш біль, розуміє всі ваші труднощі, турботи і тривоги.
He understands every heartache. He understands all your worry, all your anxiety. He understands all of it.
Він усе це розуміє.
And through his love, he paid the price.
І за своєю великою любов'ю вирішив заплатити ціну за вас.
He paid the price so that all your sins, everything you've ever done wrong, can be forgiven.
Він заплатив, щоб ваші гріхи були прощені, щоб ви могли стати святими.
You can be made holy. Isn't that wonderful? So that you can stand in his presence.
Хіба це не чудово?
And then he adds to it, I'm going to heal all your diseases.
Тоді ви зможете стояти в його присутності. І він каже: «Я зцілю всі твої хвороби, заберу їх геть.
I'm going to take them all away. So let that word, he knows what you've been through.
Прийміть це слово». Він знає, через що ви проходите.
Let it come deep into your heart to him and understand because he's done all this for you, you don't have to carry it anymore.
Нехай воно проникне у ваше серце. Зверніться до нього і зрозумійте, що він зробив усе це для вас.
Not another moment you have to suffer.
Це означає, що вам більше не потрібно нести цей тягар на своїх плечах.
He wants to come. He wants to heal you.
Вам більше не потрібно страждати.
He wants to be with you.
Він хоче прийти і зцілити вас.
He wants to be your God.
Він хоче бути з вами, бути вашим Богом.
So right now we're going to pray. And let the one who knows everything you're going through take it all away.
Зараз ми будемо молитися. Нехай той, хто знає, через що ви проходите, забере все це геть.
Let's pray. Lord, we come to you. We come to you believing, believing in your sacrifice, believing in what you have done, believing in the one that the Father has sent.
Господи, ми приходимо до Тебе з вірою. Ми віримо в Твою жертву, в те, що Ти зробив, і в того, кого послав Отець.
We believe in you, and we look to you, the author and the finisher of our faith.
Ми віримо в Тебе і звертаємося до Тебе, начальника і звершувача нашої віри.
We look to you.
Ми просимо: Господи, зціли моє тіло.
And we ask now, Lord, could you heal my body?
Прибери будь-який біль.
Could you take away all this pain? Could you take away this disease, this virus, this infirmity, whatever it is, could you take it away right now?
Прибери цю хворобу, цей вірус, цю неміч, якою б вона не була, прибери їх геть просто зараз.
For I ask it in Jesus' name.
Я прошу про це в ім'я Ісуса.
Ashley, God's given you something.
Ешлі, Бог дав тобі щось?
Yeah, I just feel like the Lord is healing blood right now.
Так, я відчуваю, що Господь зцілює кров.
He's healing any disorder, blood disorders.
Він зцілює всі проблеми, пов'язані з кров'ю.
I think sickle cell anemia, certain disorders where it's almost like your blood count is low and it stays that way, and you have to take medication for that.
Бог зцілює від серповидноклітинної анемії та інших захворювань. У вас низький рівень еритроцитів, який не піднімається, і вам доводилося приймати багато ліків.
And I just believe God is healing you of this disorder, of this disease that you have for so long thought that this is what you're going to have to live with, that there's no cure.
Бог зцілює вас від хвороби, яка давно вас мучить. Ви думали, що з цим доведеться жити, лікарі казали, що це невиліковно. Але ви стояли на Божих обітницях, і я вірю, що сьогодні ви отримаєте зцілення.
Doctors have said there's no cure, but you have stood.
Ви чекали цього дня, і він настав.
You have stood on the promises of God, and I believe your healing is today.
Просто зараз, в ім'я Ісуса, зціліться і будьте здорові.
And you've been longing for this day. And it is now.
Нехай ваша кров і тіло будуть відновлені.
It is manifesting today, right now, in the name of Jesus. Just be healed and be made whole within your blood, within your body, be restored completely in the name of Jesus.
Нехай Бог повністю зцілить вас в ім'я Ісуса. Дякую, Господи, за це неймовірне зцілення.
Thank you, Lord.
Дякую.
There are many people you're being healed of stomach disorders right now, and there's a whole list of them.
Багато людей отримують зцілення від проблем зі шлунком. Це стосується цілого списку діагнозів – виразок, кровотеч, гриж у стінках шлунка, які викликають біль і дискомфорт.
But there's ulcers, there's bleeding ulcers, there's problems with hernias with the stomach wall where it's ballooned out and it's causing extraordinary pain.
Хтось переніс операцію, і процес відновлення проходить важко.
There's even some you've gone through banding surgery, now you're having difficulty recovering from that.
Бог сильний і зцілює вас просто зараз. У багатьох із вас невропатія, ваші нерви пошкоджені.
It's left you with lingering issues. God's able, and he's healing you right now.
Бог зцілює вас, Він зцілює вашу нервову систему і може оновити ваші нерви.
There's many you've got neuropathy, and your nerves are
Лікарі кажуть, що це неможливо, але для Бога немає нічого неможливого.
deadened. God is healing you.
Він зцілює вас просто зараз.
He's healing your entire nervous system. He is able to regrow nerves.
У когось з вас оперізувальний лишай, і ви відчуваєте жахливий біль.
What the doctors say is impossible, with God, all things are possible. He is healing you right now.
Він вражає праву сторону вашого обличчя.
There's someone, you've got shingles.
Бог зцілює вас.
It's incredibly painful.
Він усуває цю інфекцію.
It's on the right side of your face. God is healing you of that.
Проблеми в ділянці ока та на щоці зникають.
He's taking that infection away. All of that is leaving.
Ваша шкіра стане нормальною, а біль минає просто зараз.
Everything around your eye, your cheek, all of that is gone now. Your skin will be normal. All that pain leave you now in Jesus' name.
В ім'я Ісуса.
Yeah, there's somebody watching and your right foot is turned in.
Є хтось, чия права нога повернута всередину.
And I just believe God is <laughs> just stretching out your foot.
Я вірю, що Бог вирівнює вашу ногу. Ви зможете рухати нею, як ніколи раніше.
You're going to be able to begin to move your foot like you haven't been able to in a long time, feeling back that foot again in the name of Jesus.
Чутливість повернеться в ім'я Ісуса. Ми дякуємо тобі, Господи, за це зцілення.
We thank you for this, Lord.
Дякуємо.
I don't know if this is the same person, but someone with right foot had broken a bone, and this is how you know it's you.
Не знаю, чи стосується це тієї самої людини, але це слово для того, хто зламав кістку у правій нозі.
It's because You were jumping up and down on a hard surface and you broke a bone in it.
Ось як ви зрозумієте, що це про вас. Ви стрибнули на тверду поверхню і зламали кістку.
God is re-knitting that bone and reforming it.
Бог відновлює її, Він формує кістку заново.
So it's not malformed anymore, and you'll be able to walk normally. You just felt the pain leave.
Вона більше не турбуватиме вас.
You felt something shift in that foot.
Ви зможете ходити нормально.
In the name of Jesus, be healed and be made.
Ви вже відчули, як біль минає. Ви відчули зміни в цій нозі. В ім'я Ісуса зціліться і будьте здорові.
Lord God Almighty, we thank you. We thank you for all that you do for us, incredible miracles you do, because you are the same yesterday, today, and forever.
Господи Боже Всемогутній, ми дякуємо Тобі за все, що Ти робиш для нас. Ти твориш неймовірні чудеса, тому що Ти вчора, сьогодні і навіки той самий.
You always love us. You always forgive us. You always heal us.
Ти завжди любиш і прощаєш, зцілюєш нас.
We thank you for it.
Ми дякуємо Тобі за це в ім'я Ісуса.
In Jesus' name, amen.
Амінь.
Гроші можуть бути добром, можуть бути злом. Гроші можуть вбивати і можуть рятувати. Перетвори гроші на любов. Коли моя дитина залишається наодинці з гаджетом, я не впевнена, що вона у безпеці. В інтернеті дитина часто стикається з агресією та жорстокістю, і мені не все одно, що вона дивиться, адже небажаний контент негативно впливає на її характер. Тому я обираю суперкнигу. Це унікальний мультфільм, який навчає відповідальності, дружбі, вмінню прощати та розрізняти добро і зло. Завдяки суперкнизі моя дитина отримує якісний, корисний і безпечний контент, тож я за неї спокійна. Суперкнига – це вибір нашої родини.
Сім'я Браун навіть не уявляла, що їм доведеться покинути свій будинок через ураган Хелен. Однак вони змушені були це зробити, коли вода почала стрімко підніматися. Повернувшись назад, вони відчули шок від побаченого.
Дощ ішов і йшов і йшов. Я ніколи не бачив такого шторму.
На захід Північної Кароліни обрушився ураган Хелен, але Баррі Браун і його сім'я навіть не здогадувалися, що їм доведеться евакуюватися з будинку, розташованого всього за 100 метрів від гірського струмка.
Усього за кілька хвилин вода піднялася на метр. Ми навіть не могли уявити, що вона продовжить підніматися, але її ставало все більше і більше.
А потім усе змінилося. Ми зрозуміли, що треба покинути будинок, тому що залишатися там небезпечно. Коли сім'я Браун повернулася додому, вони побачили, що вода підмила фундамент і змила ганок, залишивши під самими дверима 6-метровий обрив. Я побачила, що залишилося, і подумала, як ми взагалі зможемо все відновити. І тоді на допомогу прийшла команда рятувальників операції «Благословення». Вони привезли обладнання та досвідчених будівельників, які відновили ганок, двір і під'їзд до будинку.
Я не очікував зустріти таких чудових людей. Вони відновили терасу і ганок. Дякую вам.
Сім'я Браун глибоко вдячна за надану допомогу. Хоча шлях до відновлення був непростим, усе пережите тільки зміцнило їхню віру. Ми провели кілька хвилин у молитві з цією родиною. Я не можу повірити, що абсолютно незнайомі люди приїхали допомогти нам. Тільки тому, що хотіли поділитися Божою любов'ю. Я навіть не знаю, що сказати. Ми дуже вдячні, це благословення. У мене навіть слів немає. Дякую. Завдяки вам, партнери операції благословення, сім'я Браун отримала необхідну допомогу.
Я молюся, щоб люди продовжували підтримувати операцію благословення. Я не знаю, що б ми робили без вас.
Я не знаю, як висловити свої почуття словами. Ми дуже цінуємо те, що ви зробили для нас. Як ви знаєте, ураган Хелен обрушився на захід Північної Кароліни та інші райони країни. Операція благословення допомагає і буде допомагати тим, хто втратив домівки. Ми забезпечуємо людей їжею. Багато хто був неймовірно вдячний, що одразу після урагану зміг отримати харчування, адже в них не було ні електрики, ні води. Ми надали їм усе необхідне. Але найголовніше, ми приносимо надію. Ми розповідаємо про Ісуса Христа, проявляємо Його любов на ділі і молимося за їхні потреби. Коли ви стаєте партнером CBN, ви стаєте частиною всього, що ми робимо. Допомоги людям після катастроф, підтримки у складні часи. Ми також працюємо в інших країнах. Тому приєднуйтеся до нас і ставайте партнером Клубу 700. Ми чекаємо вас у нашій великій сім'ї. Сліпі прозрівають, криві ходять і глухі чують. Гості легендарного клубу 700 є живими свідками Божих чудес. Завдяки вашій фінансовій підтримці програму можуть дивитися усі, хто потребує зцілення від хвороб, звільнення від залежностей чи відновлення зруйнованого життя. Ми проповідуємо Христа. Він єдиний, хто може змінити усе. CBN Emmanuil. І зараз Гордон відповідатиме на ваші запитання. Ось що пише Донна. Гордоне, я громадянка і християнка вже багато років. Зараз мені 62. Мене тривожить ситуація з нелегалами, які проникають у нашу країну. Я називаю це вторгненням. Я чула, що ці люди отримують по 2,5 тисячі доларів соціальних виплат. Будучи заміжньою жінкою і матір'ю, я працювала на півставки протягом 40 років і отримую $1400 на місяць. Яким має бути моє ставлення як християнки? Зараз я не можу назвати його хорошим.
Донно, я впевнений, що багато громадян Америки ставляться до цього питання негативно.
Воно стало одним з головних на виборах.
The Biden administration not enforcing the border and not enforcing the laws on immigration.
Я не розумію дій адміністрації Байдена, яка не стежить за кордоном і не реалізує закони, що стосуються іммігрантів.
It's essentially what they were doing, and there's a reason we call it illegal immigration.
Усе це називається незаконною імміграцією.
When you cross that way, you're not going to go through the system properly, and it's going to create all kinds of strain.
Коли кордон перетинають таким чином, вони не потрапляють у систему, і це створює безліч проблем. Чому вони так чинять?
Why they did it, I don't understand.
Не знаю.
But here's something for you as a Christian.
Але ось що важливо знати вам, як християнці.
I think you're right in saying you're not having a good attitude, and we all need to realign ourselves to some words that Jesus said.
Ви кажете, що погано ставитеся до цього, однак потрібно дивитися не через призму слів Ісуса,
Because lawlessness will abound.
через множення беззаконня.
And boy, are we seeing that today.
І ми бачимо це сьогодні. Беззаконня множиться, навіть наш уряд не завжди дотримується законів.
Lawlessness abounding. Even our own government not enforcing law.
І через множення беззаконня у багатьох охолоне любов.
Because lawlessness will abound, many people's love will grow cold.
Не дозволяйте своїй любові охолонути.
So don't let your love grow cold.
Зрозумійте, що іммігранти невинні.
Realize the immigrants aren't at fault.
Вони створені за образом Божим, і ми повинні любити їх.
They're made in the image of God. We need to love them, but we also need to be a nation of law that actually is enforced.
Але при цьому ми також повинні залишатися країною, де дотримуються законів. А закінчимо ми віршем із Євангелія від Іоанна.
Here's a word from John. God is spirit, and those who worship him must worship in spirit and truth.
Бог є дух, і ті, що йому вклоняються, повинні в дусі та в правді вклонятися.